Let's go.
Я, двадцять вісім років, жінка, вигнала свого чоловіка з дому в нападі люті. Розмірковую про розлучення через откровення щодо минулого його брата. Чи не занадто я емоційна? Спробую бути короткою. Мене досі трясе від гніву. Мій чоловік, двадцять дев'ять років, походить з великої родини. Четверо братів, дві сестри, яких здебільшого виховувала мати-одиначка. Наймолодший з його братів Джозеф, дев'ятнадцять років. За шість років, що я знаю Джозефа, він завжди здавався незграбним, занадто тихим та соціально незрілим. Я завжди відчувала особливу симпатію до Джозефа, бо він така мила людина, а я й сама була трохи незграбною в дитинстві. Джозеф мав труднощі з деякими предметами, і я йому допомагала. Мій чоловік запросив мене на особливу вечерю, щоб подякувати за це, і саме там він розповів, чому Джозефу іноді важко навчатися. Виявляється, їхній батько, який нині покійний, покинув їхню матір через звинувачення, що Джозеф – дитина зради. Це було неправдою. Але їхній батько був надзвичайно параноїком щодо невірності і ставився до своєї дружини як до власності. Батько почав знущатися з Джозефа, коли тому було лише два роки, бив його. Незабаром після цього він пішов з родини та помер через кілька років. Але на цьому знущання не припинилися. Моя свекруха продовжила справу батька. Побиття та знущання були надто жахливими і нелюдськими, щоб я могла тут їх детально описувати. Це огидно і нелюдяно. Мій чоловік сказав, що всі брати й сестри брали в цьому участь, включно з ним самим. Коли я більше не могла слухати подробиці та усвідомлювати, наскільки активно мій чоловік брав у цьому участь, я запитала його, чому і як він міг таке робити. Він одразу ж перейшов у захисний режим, побачивши мій гнів, і сказав, що їм казали, що Джозеф не їхній брат. Невже це вагоме виправдання? Він сказав, що родина це поховала і не говорить про це. Що Джозеф почав захищатися приблизно у тринадцять років, і тоді знущання припинилися. Я запитала, чи хтось вибачився перед Джозефом. Він сказав, що йому не потрібні вибачення, що йому просто потрібно забути, і з часом він це зробить. З того вечора три тижні тому я не можу проявляти жодної ніжності до свого чоловіка. Ніби я миттєво перейшла від безмежної любові до повної відрази до нього. Він раптом став кимось, кого я зовсім не знаю. Чесно кажучи, я не розумію, чому Джозеф вирішив залишатися поряд із цими звірами, і мені огидно від самої думки, що я вийшла заміж за одного з них.
Минулого тижня ми влаштували барбекю на задньому дворі, як часто робимо. Більшість його братів і сестер були тут. Джозеф перекинув глечик з холодним чаєм. Він трохи тремтить і є трохи незграбним, але це, очевидно, була випадковість. Моя свекруха зірвалася і почала його лаяти, обзиваючи ідіотом та іншими словами. Вона почала дорікати йому за його руки, які так сильно тремтять, і сказала йому взяти себе в руки і перестати трястися. Я подивилася на свого чоловіка, ніби кажучи: «Гей, втруться!» Він нічого не зробив. Мене зірвало. Я повністю втратила контроль над собою і накричала на неї, сказавши, що, можливо, якби вона його не била та інше. У цей момент мій чоловік втрутився і сказав мені бути м'якшою з його матір'ю. Я сказала їй піти, і вона сказала всім піти разом з нею. Джозеф залишився лише тому, що я майже благала його залишитися, але вона сказала йому теж піти. Я спробувала поговорити зі своїм чоловіком про те, що сталося і чому я зірвалася. Він сказав мені не лізти не у свої сімейні справи. Тоді я сказала йому піти. Він неохоче пішов і безперервно телефонує та пише мені, благаючи пробачення. Редагування. Нарешті отримала відповідь від подруги, якій писала електронного листа. Вона консультантка. Вона сказала мені, що тієї п'ятниці ввечері, згадавши про знущання, я фактично вчинила повторну віктимізацію Джозефа. Вона каже, що мені слід було просто заступитися за нього в той вечір. Вона каже, що я повинна вибачитися перед ним за це, і я зроблю це сьогодні ввечері. Вона також сказала, що це, ймовірно, буде перше і єдине вибачення, яке Джозеф коли-небудь отримає, хоч якось пов'язане з усіма знущаннями, яких він зазнав, тож будь готова до всього. Я забираю його сьогодні ввечері з дому його друга. Його мати вигнала його через те, що сталося. Усе відбувається так швидко зараз. Мої батьки дуже підтримали мене і запропонували йому переїхати до них. Мій батько збирається навчити його водити машину і допомогти отримати водійське посвідчення. Він збирається віддати йому свою стару машину, якою ніхто не користується. Тепер нам просто потрібно переконати його прийняти нашу допомогу. Я не читала всіх ваших коментарів, але обов'язково прочитаю. Просто все відбувається дуже швидко, мені потрібно встигати за подіями. Я знаю, що з моїми дітьми все буде добре. Зараз я повністю зосереджена на тому, щоб допомогти Джозефу. Я не читала всіх ваших коментарів, але обов'язково прочитаю. Дякую вам усім. Ой, я майже забула. Нарешті поговорила зі своїм чоловіком по телефону. Він думає, що зможе мене вмовити повернутися. Я запитала його, чому його мати вигнала Джозефа. Він сказав, що не має жодного уявлення, про що я говорю, говорю, він не знає. Джозеф сказав мені, що мій чоловік живе у своєї матері і був там, коли Джозефа вигнали. Я подам на розлучення, жодного шансу, що я його прийму назад.
Редагування. Деякі з вас запитували про подробиці знущань. Я їх опустила, щоб вас поберегти. Щось усередині вас ламається, коли ви чуєте деталі того, що вони робили з Джозефом. Я хотіла, щоб люди прочитали це і не мусили це візуалізувати. Слова «жахливий» і «трагічний» занадто слабкі, щоб описати це. Редагування. Вибачте, я не можу відповісти на кожен коментар і дякую за деякі добрі слова. Але щоб внести ясність у деякі питання, які я постійно бачу, ні. Він не відчуває каяття і не вважає, що вибачення потрібні. Він також не вважає, що комусь потрібна терапія, лише час, щоб усе загоїлося. Але водночас він визнає, що тремтіння та труднощі Джозефа є результатом знущань. Я не розумію цього протиріччя, але я пройду терапію для себе, а також спробую отримати більше відповідей. Також так, мій тато чудовий. Я знала, що він одразу ж діятиме, якщо я просто поговорю з ним. Моя мама теж чудова. Я знала, що тато переконає її підтримати нас. Їм подобається Джозеф, і в них були застереження щодо мого шлюбу з моїм чоловіком. Але це було з інших, на той момент здавалося, дріб'язкових причин. Клянуся своїм життям, що я не знала, що мій чоловік та його родина мають цей секрет. Я знала лише, що всі вони здавалися нормальними, але Джозеф був явно травмований. Він дуже добродушний, але видно, що він багато чого пережив. Я завжди хотіла зблизитися з ним і спробувати зрозуміти його, але я ніколи б не здогадалася про таке. Елдер, мій чоловік, брав участь в огидних нелюдських знущаннях над своїм молодшим братом. Я хочу розлучення. Думаю, я хочу, щоб він сидів у в'язниці. Важливі коментарі. Коментатор один. Ваш чоловік звучить як абсолютно жахлива людина, і мені дуже шкода, що вам доводиться через це проходити. Одна справа, коли ти був залучений, бо це було просто сімейною справою, але зовсім інша – це виправдовувати це. Чесно кажучи, їх усіх слід притягнути до відповідальності. Я розумію, що зараз це жахливо, але я ніколи б не змогла з цим жити. Я не знаю, чи є у вас діти, але якщо є, то така історія насильства може свідчити про те, що він може вчинити це і щодо ваших власних дітей. А також це буде важливим у будь-яких спорах щодо опіки. Він огидний? Мені шкода, що ви дізналися про це таким чином, а не раніше. Редагування. Коли я згадувала про залучення до цього, бо це сімейна справа, я мала на увазі той час, коли чоловік авторки був вразливим юнаком. Але якщо це тривало до двадцяти трьох років, якщо я правильно порахувала, то навіть аргумент про сімейний тиск не діє. Ми говоримо про людину, яка жорстоко поводилася далеко за двадцять років.
Авторка. У нас чотирирічна донька та дворічний син. Мій чоловік був хорошим батьком, але це все для мене змінило. Мені шкода руйнувати сім'ю через наших дітей, але я більше навіть не сплю, бо постійно уявляю, що довелося пережити Джозефу. Коментатор два. О, Боже, мені так шкода. Я щиро вірю, що ви робите правильно, але це жахливо. Навіть якщо він хороший батько, страшно, що він вважає таку поведінку прийнятною. Ваші діти маленькі і, сподіваюся, стійкі. Їм пощастило мати таку співчутливу матір. Авторка. Дякую. Але так, я не можу змиритися з тим, що навіть коли почалися знущання, моєму чоловікові було близько одинадцяти-тринадцяти років. Навіть у цьому віці, я думаю, ти повинен розуміти, що не можна ставитися до дитини як до сміття чи мухи, яку просто так розчавлюєш без причини. Оновлення через півтора місяця. Після кількох розмов із чоловіком я подала на розлучення. Він звинувачує Джозефа в нашому розлученні і став дуже загрозливим. Одного разу він сказав, що піде від мене та наших двох дітей, якщо я не припиню процес розлучення. Я перевірила його блеф і сказала йому: «Добре, йди, нам буде краще без тебе». У моєму штаті розлучення з дітьми займає шість місяців. Я маю одноосібну опіку, і він ніколи не подавав на спільну опіку, що добре. Тепер про Джозефа. Так багато всього, але я спробую бути короткою. Він проходить терапію та живе з моїми батьками. Він продовжує навчання, хоча має тривожність і депресію. Він дуже наполегливо бореться, щоб одужати. Іноді у нього трапляються невдачі, і він стає схожим на зламаного маленького хлопчика. У нього дуже сильна воля та дух. І іноді я думаю, як далеко він міг би зайти в житті, навіть зараз у свої дев'ятнадцять, якби ці звірі його повністю не зламали. Його брати й сестри та мати все ще намагаються зв'язатися з ним і викликати почуття провини за те, що він не залишився з матір'ю, щоб піклуватися про неї в старості. Вони всі вирішили, що життя Джозефа полягатиме в тому, щоб бути доглядачем матері, поки вони всі житимуть своїм життям, як забажають. Він насправді відчуває провину за те, що не виконує цього, що шокує. Йому ще довгий шлях до усвідомлення того, що його життя належить йому, і він може робити з ним усе, що забажає. У них більше немає його номера телефону, але вони пишуть йому електронні листи. Мій тато купив йому новий телефон, бо його мати дзвонила йому і лаяла його, викликаючи почуття провини. Здавалося, що кожна розмова з нею відкидала його на два кроки назад. Вона все ще знає, як його зламати, на жаль. Я б хотіла, щоб вона не мала над ним такої влади. Я ніколи не бажала комусь смертної кари, як їй.
Він зустрічається з дівчиною, і я боюся, що вона може завдати йому болю, розбити серце, але мій тато більш оптимістично на це дивиться і нагадує мені не надто його опікати. Джозеф дуже зблизився з моєю мамою. Він возить її за продуктами і любить цим займатися разом з нею. Мій тато навчив його водити машину приблизно за тиждень. Він збирається складати іспит на водійське посвідчення, поки що у нього лише тимчасові права. Відбувається багато позитивних речей, але прогрес дуже повільний, і іноді це схоже на спостереження за годинником. Здається, що він стоїть на місці щодо тривожності та депресії. Я не можу багато розповідати про все, що відбувається, але можу сказати, що мої батьки найняли адвоката і проходять процес усиновлення. Я хотіла, щоб це було більш оптимістичне і позитивне оновлення, але, чесно кажучи, Джозефу дуже важко. Правоохоронні органи зараз залучені, оскільки деякі випадки фізичного насильства були більш недавніми, ніж я думала, лише з боку його матері. У нього є кілька шрамів і зламані кістки, які ніколи належним чином не зрослися, бо він ніколи не отримував медичної допомоги. Ймовірно, будуть видані охоронні ордери. Якщо їх видадуть, то, за словами слідчих, обвинувачення майже неминучі. Про це я не можу багато говорити, але можу сказати, що Джозеф поки що готовий пройти цей процес під керівництвом свого терапевта. Але нас попередили, що він може передумати пізніше. Хоча один поліцейський сказав, що для окружного прокурора є точка неповернення навіть без співпраці Джозефа. Ей ел де ер. Моє розлучення та повна опіка, ймовірно, відбудуться. Джозеф наполегливо бореться, щоб змінити своє життя на краще. Йому ще довгий шлях. Йому дуже важко. Він як супергерой у тому, як він рухається вперед. Важливі коментарі. Коментатор один. Вау, авторко. Дякую вам за таку велику допомогу йому. Якби ви не зробили того вечора того, що зробили, його мати все ще б над ним знущалася. Ви та ваша родина чудові люди, продовжуйте, будь ласка, публікувати оновлення, якщо зможете. Добре, що ви розлучилися. Бо ща, якщо у вашого чоловіка таке мислення, я не можу уявити, яке виправдання він би знайшов, якби вдарив ваших дітей у майбутньому. Скажіть Джозефу створити нову електронну пошту. Просто щоб він міг почати з чистого аркуша. Не видаляйте стару на випадок, якщо поліції знадобляться якісь листи від його родини. Я досі не можу повірити, як усе може так швидко змінитися. Щасливого Геловіну. Авторко. Авторка. Ви праві. Моє життя, життя моїх дітей та життя Джозефа тепер зовсім інша траєкторія. Майбутнє назавжди й кардинально змінилося.
Авторка про те, як її батьки всиновлюють дорослого. У нашому штаті це дозволено, щоб Джозеф міг отримувати такі пільги, як медичне страхування, поки він є студентом. Це дає Джозефу права на спадщину, а моїм батькам права на прийняття медичних рішень у випадку, якщо Джозеф потрапить у нещасний випадок і не зможе говорити за себе. Таким чином, його мати не зможе втрутитися, якщо, дай Боже, це станеться. Авторку запитали, як часто її чоловіка били. Так, я запитала, його ніколи не били. Джозеф був єдиним, хто зазнавав фізичного насильства. Але, очевидно, це було токсично для всіх. Але Джозеф був абсолютно єдиним, кого били. Його спочатку виділив їхній батько, потім мати також продовжувала це робити. Як авторка нічого не бачила раніше. Я багато чого пропустила, але мої друзі не хочуть розповідати про те, що вони бачили, чого я або не помічала, або заперечувала. Він дещо схожий на Джекіла та Гайда, але були ознаки, на які мені слід було звернути більше уваги. Його сім'я, однак, дуже добре приховує внутрішні механізми сім'ї та їхні огидні секрети.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!